Добрий вечір, шановне панство, сімейні нутрії. І хочу звернути увагу. Е, в мене один глядач, можливо, підписник навіть, запитав, як е, поїлки, як в мене стоять поїлки, як я з ними працюю і наскільки вони ефективні. Е, Нутрі, е, ну, почнемо з того, що для нутрії саме основне, щоб в них був е, основне, щоб самки нормально народжували. Е, Це основне, я вважаю, щоб був в них е, гарний збалансований корм і доступ до води. Доступ до води можна робити різний, різні нутрієводи, хто як любить нутрій. Е, Дехто е, ставить е, м, такі міні-басейни, де нутрії собі, де нутрії собі купаються і постійно зливають ту воду. Ну, періодично, будемо так казати, хто як робить, хто раз на тиждень нутрій купає, хто ма- дає їм постійний доступ до купання. В інтернеті дуже багато таких відео ви можете переглянути. Ну, але е, якщо ми нутріям даємо більше волі, більше наближуємо їх до природних умов, то більше коло них треба працювати. Або видумувати такі механізми, щоб, наприклад, там, де вони купаються, щоб якось воно би перекидалося в моменті спускати воду, бо, е, бо всюди потрібно д- витрачати додатковий час. Нутрії і так потребують досить часу, щоб їх за ними доглядати. Ну, як, відносно, будемо так, досить часу, час, щоб того їх е, доглядати за ними, а плюс ще е, таку опцію для них зробити, щоб вони постійно купалися. <clears throat> Правда, то буде ідеально для них. Ну, але там потрібно постійно чистити, постійно витрати води йдуть. Е, Ну, додаткова робота. Ну, але для кого то хобі, і хто дуже хоче задовольнити нутрій, може та е, робити басейни і так. Я тим не займаюся. Дивіться, тепер е, по поїлках. <clears throat> Вольєр. В мене в вольєрі, дивіться, ось поїлка стоїть. Використовую на даний момент поїлки для поросят.
В шифері вольєр обшитий шифером, знизу забетоновано, і підкидаю постійно сіну, траву і інші. Коротше, їжу їм підкидаю, то, що вони не з'їдають, затовкую. Далі поїлка. Так, зараз, зараз, вон, бачите. Ніпельна поїлка, нутрія. Отвір я просверлив і кріплення йде з другої сторони. Зараз я то все покажу. Далі. Ай-яй-яй. Треба було перше почистити, а потім, ну, але то таке. Так, дивіться, маємо ось поїлку. Так, так, так. О, поїлка йде. На поїлку через штуцери, кутники і інше підключаємо той о, провід, трубочку, і через трубочку йде вода. Дивіться. І бутилку, беру бутилку шестилітрову бутилку, пластмасову бутилку з води. Ну, обов'язково зверху зробити булавочкою невеличкий отвір, ну, щоб вода поступала в поїлки. От. Тепер як воно то все працює. Зараз не знаю, попробую і знімати, і... Так, дивіться. Нутрія підходить собі, натискає, і водичка тече помаленьку. Ось. Детальна інформація, хто цікавиться, як я їх робив, як більш детально. В мене перегляньте, полистайте в мене на каналі відео протягом року, того, або зайдіть в списки відтворення на каналі. І там в мене є, як вирощувати нутрій, наприклад, як поїння устроєно. Там просто я місцями позбирав ті відео, систематизував, і хто тим цікавиться, може пошукати, знайти і буде мати більш детальну інформацію. Ну, якщо щось не зрозуміло, пишіть, я деталі ще раз вам зніму, може, кому що не зрозуміло. От. Ну, все, вроді про поїння нутрій і роль води у вирощуванні нутрій вам розказав. Самок нутрія налякав, самець, то в мене самець, він тут собі їсть, бачите, їсть, бере в лапу п'ять штук, наприклад, гранул, і чотири гранули падає. Вон, бачите, поза е, тую.
По- Поза швелер, де він є. Ну, але є нутрії акуратні, що вони менше беруть, гарніше їдять. І все. Ну, тут відходи. Відходи, самочка, бачите, прийшла, теж що собі перебирає з тих відходів. От. Кинув сіна, хто на сіні сидить, хто так куток забіг. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.